Міський бюджет на 2012 рік затвердили, приймали основний фінансовий документ Чернівців досить жваво із гарячими дискусіями. Традиційного підняття цін на продукти перед Новим роком у Чернівцях немає. Чернівці долучились до національного проекту «Чисте місто». Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Міський бюджет на 2012 рік затвердили чернівецькі депутати. Приймали основний фінансовий документ Чернівців досить жваво, з гарячими дискусіями. Із критикою поспішного, на їхній погляд, затвердження бюджету виступила фракція «Фронт змін». Тож скільки коштів та на що запланували на рік наступний обранці в ратуші, дивіться далі. Урочисті віншування та колядки. Так радісно і невимушено почався сесійний день у ратуші. Щойно обранці повернулись до реальності, як дискусію викликало бюджетне питання в порядку денному. Проти поспішного, на їхню думку, затвердження міського бюджету на 2012 рік виступили фронтовики.
Бюджет дуже стислий, бюджет сирий, і те, що ми, депутати, полягають на тому, що ми потім його відкоригуємо, ніякого покращення не планується і не очікується.
Їх підтримав народний депутат Геннадій Москаль. Тепер його одразу запросили до президії та надали слово, на відміну від минулої сесії в обласній раді. Нардеп заявив, новий бюджет Чернівців потрібно доопрацьовувати, бо його може не вистачити на увесь рік.
Нашої України чи інших політичних. За енергоносії ви не витягнете, за комунальні платежі хоча б для бюджетних установ ви не витягнете. І підняття заробітної плати ви теж не витягнете з цим бюджетом. Крім того, дотації, шановні депутати, можуть бути, а можуть і з Верховної Ради не бути.
Депутати-прибічники бюджету натомість повідомили, готові відстоювати кожну цифру в документі.
Скільки ми питань обговорили по наповненню бюджету? 287 мільйонів податок доходів фізичних осіб, 32 мільйони єдиний податок, податок з транспортних засобів. Ми всі ці, кожну цифру ми цю пройшли. Так, Лівія Флорівна, коли розглядали бюджет, як на сьогоднішній день сказати, що бюджет приймаємо за годину непідготовлений? Інший варіант. Хто буде відповідати, коли ми на сьогоднішній день не проголосуємо бюджет?
Бюджет Чернівців 2012 таки прийняли. За нього проголосували 38 з 55 депутатів у сесійній залі. За рік місто має прожити на більше як 841 мільйон гривень.
Не можемо сказати, що ми будемо шикувати, але основні Захищені статті у нас повинні бути профінансовані. Це є соціально направлений бюджет, тому що 87% всіх видатків бюджету направлені на утримання нашої соціальної сфери.
Натомість скоротили видатки в наступному році на житлово-комунальну сферу, утримання та поточний ремонт доріг. Зокрема, майже на 15 мільйонів гривень зменшать фінансову підтримку для комунальних підприємств Чернівців. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Традиційного підняття цін на продукти перед Новим роком у Чернівцях немає. Так стверджують підприємці на ринку. Чернівчани ж упевнені, що стрибка цін немає лише тому, що піднімати їх уже нікуди. Звичного ажіотажу на ринках також не спостерігається. Люди купують лише найнеобхідніше і відмовляють собі у дорогих продуктах.
Пані Марія на ринку працює вже 15 років. Каже, що останнім часом покупці стали дуже економити. Якщо раніше перед новорічними святами 2 тижні був страшенний ажіотаж, то зараз продаж на рівні буденного, тому ціни не піднімає.
На один день піднімати, а після Нового року треба теж зустрічатися з людьми. Мені здається, що мало людей, люди не мають грошей.
Щороку традиційно найбільше дорожчали саме молочні продукти, м'ясо та фрукти. Нині, кажуть підприємці, ціни не піднялися. Мандарини та апельсини в середньому коштують 15 гривень за кілограм, яблука 5-7 гривень, виноград 14, картопля по 2 гривні, а от за кілограм помідорів треба дати 25.
Ціни не зросли, але й покупателя немає такого дуже аж багато, звісно, звичайно, але ну що робити? Радуємося тим, чим є, як кажеться. Завтра, післязавтра ціни ще менше будуть, бо треба буде розпродаж робити. Бо щоб не залишався товар, знаєте, на вихідні, не дай Бог морози, так що то ще ціни будуть. Не, ну ціни нормальні в цьому році.
В м'ясному павільйоні покупців також не густо. Приходять, дивляться, але купують мало.
Людей нема грошей, та й не беруть це м'яско, та й от і все. Лишилися ціни по-старому, які були, такі й лишилися. Дешеве м'ясо, порівняно з усім дешеве.
Люди зізнаються, що стрибка цін перед Новим роком не спостерігають лише тому, що продукти коштують і в будні дні багато.
До того піднялася дуже відчутно. Відчутно для гаманця і для пенсіонерів.
Пенсія мала. Добавляють на 2-3 гривні, а ціни на 10, на 20 піднімаються. Все, все исключительно. Невозможно вже, невозможно жити.
Дорогі ціни, дуже дорогі. Буквально пару днів тому назад було зовсім дешевше.
Чернівчани скаржаться, що цього року будуть планувати різдвяний стіл не за смаками, а за можливостями. Але Новий рік все одно зустрічатимуть весело. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
За повідомленням прес-служби Чернівецької міської ради з 23 години 31 грудня до 6 години ранку 1 січня 2012 року у зв'язку з проведенням святкової зустрічі Нового року буде повністю перекрито рух транспорту на Соборній площі. Також нагадаємо, що у новорічну ніч тролейбуси курсуватимуть Чернівцями лише до 12-ї ночі.
Чернівці долучились до національного проекту «Чисте місто». В межах проекту планується будівництво сміттєпереробного заводу. На це Міністерство регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства хоче отримати кредит від Світового банку на 60 мільйонів гривень. Нині у місті проводиться наукове дослідження, яке допоможе виявити морфологічний склад твердих побутових відходів. Роботи проводяться біля контейнерів для збору сміття на сміттєзвалищах та в місцях утилізації. Триватиме це дослідження до 20 січня 2012 року. З результатами дослідження ми обов'язково ознайомимо вас в одному з наших січневих інформаційних випусків. У продовження нашої щотижневої рубрики про толерантність та подолання міжетнічних стереотипів сьогодні мова йтиме про казки. Як з'ясували студенти Чернівецького національного університету, в дитячих байках є чимало гендерних стереотипів, про які ми вам розповімо в наступному сюжеті.
Інна – студентка третього курсу. У рамках свого дослідження вона прочитала півсотні українських та російських казок.
Стереотипи, але це наша культура, це наша
Студентка з'ясувала, що слов'янські казки багаті саме на гендерні стереотипи.
Вивела такий факт, що в казках досить часто жінка є домогосподаркою, а чоловік, ну як належить, або цар, або купець, він не займається домашніми справами, а лише поза домом займається роботою таким чином. Далі це те, що для кожної дівчини чоловік є певним призом, а вийти заміж – це якби найбільше бажання жінки в житті.
Якщо порівняти слов'янські казки із західноєвропейськими, то виявляється, що наші дівчата ладні на будь-які подвиги заради заміжжя. А ось європейські героїні казок свого принца на білому коні просто чекають і нічого особливого не роблять для того, аби вийти заміж. Разом із тим, дитячі оповідки – надзвичайно великий та цікавий пласт нашої культури й історії.
Казки потрібно читати, незважаючи на те, що там є і гендерні стереотипи, і інші стереотипи, але це наша культура, це наша історія. Тобто просто батькам потрібно, можливо, інтерпретувати зміст цих казок і пояснювати діткам, що, можливо, так чинити не слід, або не варто, або наголошувати на негативній ролі саме тих персонажів, на яких варто наголошувати, а не які просто засуджуються казкарем з суб'єктивізму.
Фахівці говорять, що хоча ми і виховуємося на дитячих розповідях, втім не варто перебільшувати роль та вплив казок на формування свідомості дитини. Адже окрім них на малечу впливає виховання у родині, спілкування у садку, школі чи університеті, на вулиці і, безумовно, приклад дорослих, особливо найближчих. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші новини можна побачити в інтернеті на сайті ACCNA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. До побачення.
Пишні палаци, розкішна архітектура, різноманітні музеї та виставки – усіма цими пам'ятками славиться столиця Австрії Відень. Провести вікенд у вишуканому куточку світу на батьківщині вальсу зможе і мешканець міста Чернівці, який став переможцем акції від віденської кав'ярні. Постійний клієнт закладу, тепер ще й власник головного призу Федір, шокований від несподіваної перемоги. Хлопець каже, що цей відпочинок він проведе із своєю коханою дівчиною.
Враження, ну, просто супер, бомба. Ну, перші емоції взагалі такі були, що це може якийсь жарт, але потім зрозумів, що дійсно так воно і є. Дуже вдячний.
У розіграші брали участь більше 160 осіб. Учасниками акції автоматично ставали відвідувачі, котрі завітали до закладу з 17 листопада по 19 грудня і витратили там 300 гривень. Обираючи призи для акції, господиня кав'ярні подбала не тільки про хороший відпочинок переможців, а й про їхнє здоров'я та гарне самопочуття. Ще одним призом став абонемент на двох осіб в спортивно-оздоровчому клубі. Третій призер у подарунок отримав ящик шампанського.
Номер 126. 126, номер 126.
Віденська кав'ярня – заклад, який називають візитною карткою міста. Його атмосфера невимушено повертає у часи старих Чернівців, створює гарний настрій та дарує відчуття справжнього відпочинку. Саме це найбільше приваблює відвідувачів віденської кав'ярні.
Перш за все, це атмосфера, кухня, персонал і те неповторне відчуття, коли ти звідси йдеш, що ти дійсно відпочив.
В наш такий час стресу ти приходиш сюди і ти відпочиваєш і душою, і тілом. Ця музика, ця атмосфера, ці люди – це таке натхнення.
Вже понад 10 років на території віденської кав'ярні проводяться різноманітні заходи та свята. Цього року вперше в Чернівцях там відбувся конкурс поцілунків. Окрім того, чернівчани та гості краю мали змогу у закладі відсвяткувати День Незалежності та День міста.
Я щаслива, коли я бачу посмішки чи задоволення людей, котрі сидять тут. І, звичайно, хочеться якийсь час, да, віддячити чимось, ну, тому що в нас є люди, і вони зараз присутні тут, так, <clears throat> котрі 11 років ходять до нас своїми сім'ями, дітьми. Ми пам'ятаємо дітей далі маленькими, так, і зараз це вже гарні, скажімо, дорослі юнаки чи дівчата.
Незабаром господиня віденської кав'ярні планує провести ще одну акцію. Однак тоді головним призом буде вже поїздка на справжній віденський бал.